Як в англійській мові уточнити, що вам робити? Відкрити вікно, почати, робити це. Для цього вам знадобиться чарівний парашут, слово should. Наприклад, якщо ви хочете запитати відкрити вікно, ми говоримо "Should I open the window?" Дослівно це перекладається як "Чи варто мені відкривати вікно?" Бо якщо ви просто скажете "Open the window", то то буде команда "Відкрий вікно". Мені йти? Should I go? Чи варто мені йти? Бо просто go то буде що? Команда. Йди. Мені це робити? Знову ж таки, чарівний парашут, слово should. Should I do it? Чи варто мені це робити? Бо якщо ви просто скажете do it, то то буде що? Команда "Роби це". Якщо ви хочете уточнити, що вам робити, використовуйте чарівний парашут, слово should. Enjoy English! Па-па!